Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і сьогодні у нас така тема, що хотів би він вам сказати. І так, карта номер один, а можливо і не каже, а можливо і скаже. І так, подивимося. Карта номер три. Вибирайте свою карту, сподіваюся, вам. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу і, е, як би то сказати, подумайте добре, сконцентруйтеся, вірніше, навіть не сконцентруйтеся, скоріше за все, просто а, у спокійному стані. Коли вам спокійно і хорошо. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. І так, що хотів би він вам сказати? Перший варіант. Так, що ви його надихаєте. Тобто inspirieren, inspirieren, Inspiration – це коли людина, ви для нього натхнення. Ось це би він вам хотів сказати. Він би вам хотів вам сказати, що він вас хоче, що ви його муза, можна так сказати. Ось. Ось, ось, ось це би він вам хотів сказати. Дуже цікаво, дуже цікаво. Що ви його, знаєте, надихаєте на якісь подвиги, на якусь роботу, йти щось шукати, щось добиватися. Тобто ви даєте йому енергію, навіть можна сказати. Карта номер два. Що хотів би він вам сказати? А, що, ну, я тут бачу якісь страждання, якісь переміни, дуже кардинальні переміни в його житті, наскільки я розумію. Щось в нього міняється, якась трансформація. Якась трансформація. Можливо, хтось загинув, хтось помер в нього. І він би хотів, я так думаю, з вами поділитися, трошки, щоб ви його, можливо, підтримали, трошки щось розрадити. Якось так я це бачу, мої дорогенькі. Тяжко йому зараз. В нього зараз дійсно тяжкі часи, він переживає щось, щось в нього міняється. Ви знаєте, це кардинальні зміни, це завжди незручності. Ось, і він би вам хотів відверто, можливо, про це сказати. Карта номер три. А тут у нас сонечко. А, ви знаєте, тут людина, я так скажу, що би він вам хотів сказати, що ви сонечко для нього, яке сяє, яке гріє, яке дає йому оптимізм, яке дає йому силу, енергію, дає щастя, дає якісь шанси. Ви його надихаєте, надихаєте на, на, на якісь, я би навіть так сказала, зігріваєте його, енергію йому даєте. Ну тут не муза, муза ось тут, по першому ем, цьому варіантові. А тут просто, що ви якось, ви знаєте, його ну, з нього робите, можливо, знаєте, як то кажуть, особистість, проявленість. Він коло вас свіркає, навіть ось так може бути, тому що сонце, воно коли світить, розумієте, жінка – це не є сонце. Жінка є місяць, як то кажуть, так? Ось. А е, він ніби, ніби йому, ви йому щось таке даєте, що він світиться як сонце. Ось. Удачу приносити може теж бути. Ось про це би він вам хотів сказати, що ви особлива в його житті, єдина і неповторима. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, бережіть себе і е, кохання всім. Щасти вам, мої дорогенькі.